Також у квартирі є ванна кімната, повністю обладнана під інклюзивні потреби, хто знаходиться на візках, на милицях, і спальня.
Військовослужбовець Сергій Бабич показує свою тимчасову квартиру. Тут він житиме під час проходження реабілітації у центрі «НЕЗЛАМНІ». Боєць минулого року отримав поранення у Вугледарі Донецької області, наїхавши на міну, втратив ногу. Його протезували у січні, і зараз у Сергія триває реабілітація. На цей час він разом з дружиною житиме у соціальному житлі.
Саме основне, що я вважаю в цьому є, це можливість проживати із своєю сім'єю. Тому що реабілітація не тільки як фізична нам дуже потрібна, а й психологічна. І проживання із своєю родиною, коханою, я думаю, це найкращі ліки, які будуть сприяти нашому відновленню.
Цей будинок перший з 8 будинків, які збудували для поранених переселенців. Його почали будувати наприкінці 2023 року. Сьогодні сюди заселили перших мешканців. У ньому є 24 квартири. Тут зможуть жити пацієнти центру «НЕЗЛАМНІ», які отримали поранення під час бойових дій і зараз проходять відновлення у Львові.
Це є частинкою великої екосистеми UNBROKEN, тобто люди, які вже не потребують гострої госпіталізації і потребують власне адаптації, соціалізації в межах нашого житла, зможуть проходити як реабілітацію в UNBROKEN, так і, в принципі, жити звичайним життям, таким, як буде після проживання в цих будинках.
У 8 будинках зможуть поселити 700 людей. Будують соціальне житло за грантові гроші. На спорудження житла Єврокомісія виділила 19,5 мільйонів євро.
Це дуже-дуже гарний приклад того, яким чином наші європейські партнери, обласна адміністрація, органи місцевого самоврядування досить швидко можуть сформувати якісний проект. І я певна, що він дуже стане гарним прикладом того проекту, який ми наразі плануємо започаткувати, у тому числі за підтримки Європейського Союзу, це будівництво соціального муніципального житла.
Поруч з цим соціальним будинком для поранених пацієнтів вже зводять 3 наступні будинки, і їхнє будівництво планують завершити до кінця року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.